Що Фінляндія — це розсадник фашизму. Самий кончений, самий безбашений, це, звісно, буде російська сторона, на що розказуєш туди-сюди. Польща вже закрила абсолютно всі кордони. Росія заявила, що буде нападати тепер на Фінляндію. Абсолютно так само вона розказувала перед тим, як напала в повномасштабному на Україну, що там фашисти, це ж Бандера, це вся ця історія. Європа паралельно зараз готується до війни, тобто Польща вже закрила абсолютно кордони, всі очікують а, на те, що Росія буде нападати через Латвію, Литву, Сувальський коридор, ці країни Балтії, але зараз на повістці дня стоїть Фінляндія. І дивіться, два тижні назад я записував відео про те, що а, готується, готується вже військовий стан повноцінний на території Білорусі і а, Польщі зараз. І там повністю вистроєні а, війська НАТО. Америка вже перейменувала свій а, Міністерство оборони в Міністерство війни. Тоді всі досить такі, ну тобто п'ятдесят відсотків коментарів були про те, що не мили, що ти там. Прийшов вже час якийсь певний, це стало очевидно. Ну, слава Богу, до людей доходить. Але давайте зараз розберемося ситуацію більш детально, що вам в цій ситуації всі вообще делать людям, які в Європі чи в Україні, як на це реагувати і як на кого це повпливає наступним чином. Отже, я не думаю, що війна зайде аж прямо в Європу, але точно якась заворушка буде. Тобто, скоріше за все, це і зупиниться десь в країнах там Балтії. Це точно сто відсотків. Якщо, ну, ви уявіть, скільки Росія зараз звезла взагалі військових і техніки на кордон а, з Польщею, Латвією і Литвою. І так само всі країни НАТО, які доступні до цього, які дотичні до цього, змогли підвести а, своє озброєння військових і так далі. Я не буду показувати картинки, бо заблокую просто відео це через це. Можливо, в телеграм-каналі за посиланням в шапці профіля, можливо. І а, що вони так привезли і постояти все, і роз'їдуться. Тобто м, друг друга на понт будуть брати, але перші провокації. І ви вже знаєте прекрасно, що на територію Польщі залетали і дрони, і ці самольоти, і, і квадрокоптери їхні. Вони нічого не замічають, а як українська фура заїжджає, так замічають. Ну ладно, упустимо це. Це все все рівно робиться не без російської руки, щоб ви розуміли, російська колона, п'ята колона, вона є всюди. В тому числі і на таможні в Польщі. Всюди, всюди ця рашка, блін, потикалась, того я кажу, переходьте на українську мову, бо російська мова – це просто один з основних інструментів, як може за вас а, братися і маніпулювати Росія, щоб русский народ, вас треба спасати, народ. Поняла? Ось така історія. Отже, а, Фінляндія. От що роблять зараз Фінляндія? Їй офіційно кажуть, що ви там розвели непонятний балаган, пустили до себе європейські цінності. Росія каже Фінляндії, що це ви там в Фінляндії? А вас, я перепрошую, ну давайте, щоб без мата, дуже хвилює вообще, що у нас в Фінляндії. Живіть там своїм життям. Нет, бо в Фінляндії теж є русский народ, який там розмовляє на русском, їх теж типа надо спасати. Ви, ці війська, які стоять зараз на кордонах з Польщею, Латвією, Литвою, це вже точно, це вже перевірено. Зайдіть в TikTok. Ну, ці відео просто дуже блокуються. Я багато відео бачив, позберігав, а коли я заходжу їх повторно подивитися в TikTok, ці відео вже заблоковані. Тобто дуже багато є відео, де звозиться багато-багато техніки.